Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. План Залужного та план Зеленського про все по порядку. Мирний план Зеленського складається з п'яти пунктів. Його ядро включає конкретні цифри та суми військової допомоги Україні, а також визначені дипломатичні та політичні кроки. Про переговори з Росією не йдеться. ABC News, тобто, по суті, далі війна. Головне з інтерв'ю Зеленського: мета мирного плану — поставити Путіна вести переговори на справедливих умовах. Президент не вірить, що Путін зараз готовий до реальних переговорів. Він не включає жодних пропонованих поступок Росії. План строковий і призначений швидко покласти кінець війні, а не продовжити його на один рік, на 2 роки чи три. Україна розпочала несподівану операцію у Курській області через те, що РФ готова окупувати місто Суми. Росія використовувала китайські супутники для фотографування атомних електростанцій України. У нашому досвіді, якщо РФ фотографує певні об'єкти, то є загроза ударів по ядерних об'єктах, додав Зеленський. Ось що про все це говорить поважний професор, журналіст Сергій Годзінський у власному блозі. Далі цитуємо мовою оригіналу.
Кілька годин назад Путін зробив доволі незвичну заяву. Незвичну, доволі страшну, як на мене, але заяву, яка викличе бурю хейту, сумнівів, ну і насмішок. Я вам її зачитаю. У поточному році випуск безпілотників планується збільшити в рази. Ну, якщо сказати точніше, практично в 10 разів. Розширюється лінійка безпілотних систем і створюються безекіпажні катери. Ключове завдання – це виробляти широку лінію повітряних безпілотних апаратів, максимально швидко налагодити серійне виробництво такої перспективної техніки. В 10 разів, навіть якщо взяти, що це ілюзія, хоча все може бути, давайте візьмемо в 5 разів, то це 700-800 тисяч безпілотників. І те, що там вже є якісь нові системи безпілотників, ми вже з вами знаємо, бо якісь безпілотники вже залітали дивні в Україну, проти яких немає засобів реакції і які доволі якісь незвичайні, незвичні. І от коли я на це все дивлюсь і дивлюсь на наших чиновників, які впевнені, що можна війну продовжувати, при цьому ми втрачаємо невеличкі шматки землі, ми втрачаємо щодня людей, ми вже маємо суспільство, яке просто живе і виживає кожного дня. І я хочу поставити питання перед вами, не перед чиновниками. У чиновників своя програма.
От як ви думаєте, що сьогодні з урахуванням всіх нюансів допомоги партнерів або її відсутності, кволості цієї допомоги, старої техніки, яку дають, не дають, дозволи дають, не дають кудись стріляти і так далі. І на фоні того, що ворог акумулював біля себе і навіть акумулював країни, які їм допомагають безапеляційно і швидко. От у мене питання. А що є більшим злочином проти України? Це зупинити війну чи її продовжувати? Спробуйте в коментарях написати вашу відповідь. Що є більшим злочином? Ну, а докладніше про це відео, Telegram, YouTube в шапці профілю. Там докладніше. Володимир Зеленський став реалістом. Це газета The Times, яка характеризує план перемоги Володимира Олександровича, який він представляє на Генасамблеї ООН і різним партнерам. Вони зазначають, що тепер це вже не план перемоги, це вже план виживання. На жаль, такі реалії. Хоча сам Володимир Олександрович дав інтерв'ю газеті ABC, здається, якщо я не помиляюсь, де зазначив, що перемога і мир значно ближче, ніж багато хто думає. Ми дуже цього хочемо. Ми дуже цього хочемо. І насправді, щоб не показувала псевдосоціологія, українці не очікують, не хочуть тривалої, затяжної, багаторічної війни. Вони хочуть миру. Вони хочуть відкритих кордонів, вони хочуть свободи, вони хочуть незалежності, вони хочуть жити тим життям, яким живе цивілізований світ. На жаль, поки що це неможливо, бо війни легко починаються, але дуже важко завершуються. Телеграм в шапці профілю, там обидві статті.
А ось які плани пропонували росіяни американцям після того, як Патрушева дотис ЗАЛУЖНИЙ віддати дві області та поділити Крим. Стало відомо, який план РФ намагається узгодити у США. Україна має повністю вийти з Донецької та Луганської областей. Там будуть проведені перевибори автономії. РФ передасть Україні Запорізьку АЕС і контроль над демілітаризованою 100-кілометровою зоною вздовж Дніпра до Чорного моря. Україна має взяти на себе зобов'язання не перекривати постачання води до Криму. Через 20 років там будуть проведені вибори над автономією. Україна має закріпити у Конституції позаблоковий статус і не вступати до НАТО чи іншого альянсу. Україна має закріпити в Конституції поняття армії мирного часу у складі 350 тисяч осіб і мати певний перелік озброєння. Зокрема, Україна не може мати понад 125 бойових літаків будь-яких типів. Крим визначається як особлива демілітаризована територія з подвійним підпорядкуванням України та РФ.
США знімають санкції, пов'язані з поставками до РФ високих технологій, а також введені проти нафтогазового комплексу та банківської системи. РФ готова до обговорення передачі Україні Запорізької та Херсонської областей у повному обсязі. РФ нічого не має проти вступу України до ЄС. Припинення ведення вогню вздовж лінії фронту має бути запроваджено одразу після початку переговорів про перемир'я в форматі Росія, США, Китай, ЄС, Україна. Необхідно реанімувати дію договору про ракети малої та середньої дальності. Його має підписати Україна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.